Я весела господиня. На кухні справжня я майстриня. В мене є помічники. Відгадай скоріш їх ти. Господині своїй допомагаю. Варю їй усе, що забажає. Не ледача і не капризуля. Як же звуся я, діти? Так, вірно, кастрюля. Дихає він паровинням. На голівці гуля. Є одна рука на спині, та й вона кривуля. Це чайник. Їдять із мене страви різні, смачні, поживні і корисні. І ви не зробите помилки, поклавши їжу на, звичайно, тарілку. То легка, а то важка, то солодка, то гірка, до столу без неї не сісти, борщу або каші не з'їсти. Молодці, ложка. Як захочуть кави, чаю, то у мене наливають. В мене ручка лиш одна, і тонесенька вона. Так, це чашка. Молодці, все відгадали. Дякую, діти. До побачення!